Розумієш, вони почали гарчать на нас, ми заховалися в підсобці, вони почали грабувати цей супермаркет, а потім ми тихо, тихесенько переговорювалися. Вони нас почули, прийшли і говорять: Де гриби?
Щось ніхуя грибів нема.
А ми говоримо, у нас нема грибів. Говорять, а нам не цікаво, і пішли <laughs> від нас.
Отакої, отакої. Що ти кажеш, Максим?
Вітаю, грибів не бачили, кажу?
Вітаю.
Ні.
Тут нема, напевно, в цій стороні.
Тут нема грибів.
Блядь, я їбу, де вони їх, блядь, сажають?
Ну, поїхали, Яринко,
Якесь грибне божевілля.
О, гриб!
тоді в інше місце. Де, де? Де, хоча б побачити.
Де на нього?
Ля, як він його побачив?
Ніхуя.
Тут щось нема грибів.
То я зібрався, якщо треба по берегу бігати, напевно.
<laughs> Ля, вони скажені, ти подивись на них.
Угу.
Вони тупо скакають, пригають, як ненормальні.
Це точно.
Поїхали, коротше, поїхали. Я так поняла, тут місця не буде нам збирати. Поїхали, з'їздимо в Палето Бей там.